Перепрошуємо за невелику технічну проблему. Ще раз повертаємося до нашого гостя. Сьогодні у нас на чаті Володимир Болєщук. Йому можна задавати всі питання, як ми анонсували, що стосується міської комуналки. Чому саме Володимир Болєщук наш гость, гість сьогодні? Та тому що причин для цього дуже багато.
Так.
По-перше, Володимир Болєщук молодий керівник і дуже свіжий керівник, так? Ви скільки на посаді зараз?
В цій галузі. Ну, три місяці.
Ну, три місяці всього на посаді, але е, вже ввійшли в курс і вже можете відповідати на питання. Питань дуже багато. Це свідчить про те, що інтерес до теми, звичайно, є. Е, ви керували районом, а тепер погодилися керувати управлінням міського, міським управлінням Ж К Г. Найважчою, як на мене, ланкою, тому що вона е, завжди недофінансовувалась. Чому ви зробили такий крок? Так, щоб для вступу люди зрозуміли, чому ви на ту посаду прийшли.
Ну, доброго вечора, шановна пані Люба, шановні читачі інтернет-сайту, шановні глядачі, які нас сьогодні дивляться. Звичайно, мені дуже приємно відгукнутися на запрошення. Ми дуже довго йшли сюди, тому що дійсно дуже багато важливих справ, і мені хотілося б, щоб більше вникнути ті всі проблеми, які сьогодні є в господарці міста. От і після цього десь спілкуватися вже більш предметніше з нашими слухачами, з громадою, для того, щоб вислуховувати їхні звернення, для того, щоб десь виконувати ті настанови, які вони будуть давати. Ну, ви дійсно правильно підмітили, що важчої галузі, чим житлово-комунальне господарство, це просто не існує. Я працював на багатьох посадах і хочу сказати, і хочу ще раз підтвердити, що дуже важка галузь, особливо в тих умовах, коли вона ще не фінансується. Впродовж багатьох років ніхто серйозно за реформи в житлово-комунальній сфері і не брався. Частково робилися такі пілотні проекти, частково десь там один рік, можливо, ремонтували ліфти, другий рік більше доріг робили, але глибокої реформи житлово-комунального господарства за двадцять років незалежності не було. Тому сьогодні ми маємо дуже багато проблем і кожен день з ними стикаємося, кожен день мережі зношуються, ліфти старіють, дороги зношуються, тобто а коштів на це все немає. Далі, впродовж нашого спілкування, там є конкретні питання, я конкретно хотів би відповідати також, для того, щоб в цифрах показати, яка сьогодні, що місто потребує, яку суму коштів, яку інвестицію, а яку, а якими реально коштами ми сьогодні маємо для того, щоб, ну, відверто кажучи, латаємо дірки. Але все рівно ті кошти, які ми сьогодні маємо, ми стараємося максимально ефективно розподілити для того, щоб максимально ефективніше використати бюджетні кошти.
Хочу зауваження одне зробити до читачів, оскільки дуже багато запитань, ми сподіваємося відповісти на максимум і будемо намагатися відповідати конкретно і швидко. Єдине зауваження, пан Володимир приніс з собою дуже багато документів різних, які підтверджують цифри, це все офіційно. Ну, будемо намагатися якомога чіткіше відповідати на все, що, що ви хочете знати. Повертаємося до питань, які надійшли до нас на чат. Гість, який назвався «Нічого собі», задав дуже багато запитань. Спробуємо від початку так потихеньку йти далі. Перше запитання. Мене цікавить інформація по витратах міського бюджету в розрізі дві тисячі десятого, одинадцятого, дванадцятого років за наступними статтями. Ремонт прибудинкових територій, капремонт будинків, ремонт дахів, встановлення нових дитячих майданчиків, капремонт ліфтів. От, якщо можна, якісь конкретні відповіді на питання до читача.
Так, ну, власне, люди знаючи питаються, тому що дали можливість підготуватися.
Угу.
Я вдячний за такі запитання і взагалі я вдячний за всіх, хто відгукнувся. Дуже багато запитань. От, тому я хотів би десь приступити до їх відповідей. Тобто ремонт прибудинкових територій, якщо брати по роках, у дві тисячі десятому році виділявся мільйон вісімсот, от, використано мільйон сімсот. От, у дві тисячі одинадцятому році виділявся два мільйони триста, тобто цього року фактично всі кошти цього року використані. Тобто це, в це входить ремонт, капітальний ремонт дворів, міжбудинкові проїзди, а також поточний ремонт дворів. Тобто ми цього року ще використали таку співпрацю з нашими підприємствами, які обслуговують житловий фонд. Як ми їх ще по-старому в народі називаємо ЖЕКами, ми їм виділяли рішенням виконкому сто тисяч на придбання асфальту, а вони своїми силами робили ямковий ремонт тих найбільш таких проблемних ділянок, які сьогодні є, для того, щоб зимою вони не розбивали, щоб навесні ми все ж таки вийшли з кращим станом доріг. От. Якщо говорити про потребу в коштах на дві тисячі дванадцятий рік, от, я як начальник провів співбесіду по проекту бюджету дві тисячі дванадцятого року з усіма керівниками підприємств, які обслуговують житловий фонд, з усіма керівниками комунальних підприємств, от, де ми визначили потребу в коштах на дванадцятий рік. Тобто я хочу сказати, що потреба в коштах на ремонт прибудинкових територій на наступний рік нам потрібно триста п'ятдесят три мільйони. Тобто, щоб люди сьогодні розуміли, яка потреба, а яка, які, яку суму, як сьогодні ми можемо виділити два мільйони триста. Тобто зрозуміло, що е, всі, не всі двори, не всі, е, скажімо так, міжбудинкові проїзди ми не поремонтуємо.
Принагідно хочу сказати, що я думаю, що в державі це розуміють, без допомоги держави місцеве самоврядування не впорається з таким об'ємом робіт для того, щоб якісно і на довгі роки зробити чи ті прибудинкові території, чи міжбудинкові проїзди. Але е, все, що від нас залежить, ми будемо робити, і найбільш такі кричущі моменти, найбільш такі е, з об'єкти, де звертаються люди, ми будемо включати на наступний рік. І цього року ми би хотіли все ж таки більш якісніше підійти е, до міжбудинкових проїздів і територій. Все ж таки я планую зробити більшу ділянку роботи. Для того ми вже зараз збираємо пропозиції і від депутатів міської ради по округах, і від ЖЕКів, для того, щоб вже до нового року виготовити проектну документацію, щоб ми тільки приймемо бюджет, щоб ми вже мали можливість з весни це починати. Тому що цього року, на жаль, прикро мені це говорити, але деякі дороги, деякі, деякі території ми робили в вересні, в жовтні. Дякувати Богу, що була хороша погода, що можна було робити. От. Але я вважаю, що ці роботи потрібно робити літом, коли є нормальна достатня температура, температурний режим, і більш краще, якісніше можна ці роботи виконати. Тому будемо планувати на наступний рік все ж таки більш якісніше підійти до цих питань. Що стосується капітального ремонту житлового фонду. У дві тисячі десятому році був план чотири мільйони чотириста, фактично використано три мільйони шістсот. Цього року план чотири мільйони сімсот, поки що використано два мільйони вісімсот. Ну, це зв'язано з тим, що багато робіт виконано, ще акти виконаних робіт не здані, і тому цифра у нас така. Але всі кошти, які заплановані цього року, будуть використані. Ну, в капремонт житлового фонду це входить і внутрібудинкові мережі, сюди входять і е, капітальний ремонт ліфтів, є цілий перелік капітального ремонту ліфтів, який цього року робили. Е, в це питання входить і ремонт дахів. О, тобто ці кошти на наступний рік, на дві тисячі дванадцятий рік, потреба в коштів, потреба в коштах дев'яносто шість мільйонів на капітальний ремонт житлового фонду. Тому це дуже велика сума, от, але ми зібрали ті всі проблемні питання, які є. Звичайно, тепер з цього ми будемо вибирати при тій сумі коштів, яку нам виділять, будемо вибирати, буде пропонуватися на депутатську комісію для того, щоб вони приймали рішення, які все ж таки будинки будуть ремонтуватися наступного року.
От в мене виникло питання, я зараз якраз о, з'ясовую оці суми. Е, є так, що заплановано більше, а за фактом використали менше. Чому так могло статися?
Так, я якраз поясню те, що е, Роботи деякі виконані, а акти на здані ми ще їх не проплатили. Але, ну, але договори укладені на ці всі суми, тобто ці роботи, ці кошти до кінця року проплатяться.
Угу. Ага, зрозуміло.
То просто так.
Тобто це просто, а потреба? Наголосіть ще раз.
Потреба на наступний рік це дев'яносто шість мільйонів. Це на капітальний ремонт житлового фонду.
дев'яносто шість.
І з кожним роком житловий фонд старіє, потреба в коштах буде кожен рік збільшуватися, якщо не робити кардинальних кроків.
Угу.
Цього року ми попали в програму ремонту дахів. От, наш один об'єкт по вулиці Назара Яремчука, сорок чотири А.
Угу.
Це по підтримці об'єднання співвласників попав. Тобто, де є об'єднання співвласників, держава дає, виділяє кошти. Місцевій владі потрібно тільки виготовити проект. Тобто цього року двадцять відсотків суми коштів за рахунок коштів місцевого міського бюджету використовувалося, а решта фінансувала держава. Тобто співпраця по такому об'єкту одному є. Хотів би сказати, що, що, що сьогодні представники з міністерства були у нас в Тернополі, і ми обстежували десь біля двадцяти будинків спільно з ними і з працівниками нашого управління, з балансоутримувачами, на предмет того, які будинки ми будемо включати на наступний рік.
Угу.
Тобто така співпраця є, і ми хотіли би її продовжити. Тобто сьогодні, ну, я їхав сюди до вас, я ще не мав кінцевої, кінцевих даних, які будинки вони обрали, тобто які вони оберуть будинки.
Угу.
Після цього ми на ці будинки будемо виготовляти проектно-кошторисну документацію для того, щоб попасти в державну програму.
Ну, зрозуміло. А чи можуть зараз, наприклад, тернополяни звернутися ще якось, ну, можливо, ЖЕК не знає, що в них дах протікає, якось можна це...
Ні, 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 такого, такого не може бути.
А як?
І це щотижнево я проводжу нараду з керівниками ЖЕКів, де ми обговорюємо різні питання. Розглядаємо навіть всі скарги, які поступають впродовж тижня, тому що коли я прийшов, було багато все ж таки скарг, які ну, довго не розглядались, тому ми прийняли рішення, що ми щотижневу нараду розглядаємо скарги, щоб десь відповідальність була ЖЕКу, щоб вони знали, що ми слідкуємо за цим питанням. Тобто ми, ми беремо ці питання на службу п'ятнадцять вісімдесят, ми збираємо звернення, які поступали в письмовому варіанті до міського голови, до управління, до заступника. От, і розглядаємо на, на предмет цього, чому виконано, чому не виконано і що для цього зроблено. Тому е, було наголошено на е, тому, щоб кожен подав перелік будинків, які йому пропонує для цих робіт. І були подані будинки, і, власне, сьогодні їх обстежували.
Угу.
Тобто, але що стосується, наприклад, ви говорите про, якщо в будинку тече, ЖЕК дійсно може не знати, так, якщо людина сама не звернеться. Але я думаю, що таких просто не існує. Якщо в тебе в хаті тече вода, протікає дах, то зрозуміло, людина біжить в ЖЕК, біжить в міську раду, біжить в управління для того, щоб це поремонтувати. То е, на перше вересня було шістдесят п'ять звернень по, е, по те, що течуть дахи.
Угу.
І, і ми от в вересні місяці виділили п'ятсот тисяч гривень якраз на поточний ремонт дахів. Але ми їх виділили не просто на роботу, тому що ми би не зробили і третю частину того, що ми зробили. А ми виділили ті кошти на закупівлю матеріалів.
Угу.
І ми проконтролювали, щоб ЖЕКи по закупці матеріалів закупляли їх по найнижчих цінах. Тобто це дало нам можливість, що закупивши матеріали за кошти місцевого бюджету, ЖЕКи своїми силами зробили поточний ремонт, це дало змогу в три рази більше зробити площі будинків. Тобто ми зробили, я вже цю цифру на, озвучу, сто дев'яносто вісім будинків ми зробили поточним ремонтом, поточний ремонт на сто дев'яносто вісьми будинках за рахунок цих коштів, що ми виділили на закупівлю матеріалів.
Угу.
І, власне, тобто і всі скарги, які були на цей день, тобто ми закрили. Якщо зараз виникають якісь скарги, якщо виникають якісь проблемні питання, тому що, от бачите, гарна у нас погода, поки що немає дощів, як підуть перші дощі, от будемо мати результати.
Угу.
От ми зобов'язували ЖЕКи, щоб вони над тими квартирами, над якими вони роблять, вони мали нам приносити, підписано людиною, що вона підтверджує, що над її квартирою робився ремонт, щоб ми бачили ефективність, ефективність використання, скажімо так, і матеріалів, і щоб було зроблено в тих місцях, де найбільш, найбільш потребує, найбільш проблемні.
Угу.
Тобто ті всі проблемні питання ми закрили.
Ще вернемося до встановлення дитячих майданчиків коротко і в капремонт ліфтів, бо ми надто довго обговорюємо.
Так.
Я розумію, що це все дуже важко, але все-таки, ну хоча б кілька слів на кожен майданчик.
Ну, на сьогоднішній день встановлено за рік шістнадцять дитячих майданчиків. За різні кошти, і спонсори, і місцевий бюджет, і самостійно депутати встановлювали. Тобто потреба на наступний рік ми вже маємо заявки від десяти будинків, від десяти будинків, де їм встановити.
Угу.
Тобто, ну, зараз недоцільно встановлювати, бо вже зимовий період. От останніх три дитячі майданчики мали можливість всі бачити. Ми встановили на Лук'яновича два, між будинками один, другим, Протасевича шістнадцять А І Чернівецький, там шістдесят п'ять будинок, там навколо будинків.
Тобто це в різних мікрорайонах міста.
Так, це були звернення на міського голову. Я хотів би сказати, що міський голова особисто був на відкритті майданчика на Протасевича шістнадцять А.
Угу.
До нього люди зверталися особисто, власне, і ми там встановили дитячий майданчик. Звичайно, є багато звернень. Ми приїхали на цей будинок, люди сусіднього підходять, кажуть, їм встановили, а нам чого не встановили. Тобто, ну, ми пояснюємо, що потрібно десь звертатися, щоб ми знали, де більше є така потреба. Тобто є відповідне звернення, слідуючий рік ми готуємо програму «Дитячий майданчик», і вона буде, і ми її будемо реалізовувати з наступного року.
Угу.
Кошти ми пропонуємо е, закладати. І я думаю, що на слідуючий рік за допомогою і меценатів, і люд-, і підприємств, які обслуговують житловий фонд, коштів місцевого бюджету, таке, таку кооперацію ми зробимо. Я думаю, що ми за наступний рік мали б забезпечити всі потреби у дитячий майданчик.
Угу.
Тому що в одному потрібно великий, в другому потрібно небагато, там гойдалку підремонтувати чи пісочницю поставити. Тобто такі речі маленькі, де повинен десь ЖЕК трошки зробити, а решта питання, я думаю, що ми зробимо на своєму рівні.
Ще раз уточніть цифру, яка за одинадцятий рік, скільки майданчиків?
шістнадцять дитячих майданчиків.
шістнадцять. Дякую вам. І ліфти.
Стосовно ліфтів, ну от в мене є от весь перелік ліфтів. На ліфти цього року виділили сімсот п'ятдесят тисяч. От є перелік ліфтів. Десь експертне обстеження зроблено десяти ліфтів. От, проектна документація виготовлена на двадцять дев'ять ліфтів.
Тобто це будуть нові, так?
Ні, це капітальний ремонт ліфтів.
А це тільки капремонт.
Так, ні одного нового ліфта ми не встановлюємо. Є в планах на наступний рік, я хотів би сказати, що у нас є дуже таких багато е, кричущих моментів. Наприклад, буквально вчора були в мене з Бродівської п'ятдесят. Якщо я не помиляюся, якщо помилюся, то щоб мене е, була жіночка, які вже три роки оббивають всі пороги, і за три роки не могли їм виготовити документацію. Їм потрібен новий ліфт, тому що там залишилася одна шахта.
Угу.
Тому ми, це є доручення міського голови вже Сергія Віталійовича надали, і ми виготовляємо на цей ліфт проєктну кошторисну документацію. Будемо пробувати, звичайно, попасти в державну програму. От, якщо не вдасться, звичайно, будемо знаходити кошти для того, щоб закупити нові ліфти і встановити в цьому будинку. Наскільки не помиляюсь, там чи п'ятнадцять років взагалі немає ліфта. Тобто я думаю, що таких фактів у нас в місту є, от, і ми всі їх будемо враховувати, але саме основне на сьогоднішній момент – це виготовити документацію. Тобто держава сьогодні каже, ми готові вас співфінансувати, давати деякі кошти, але якщо у вас на це є документація. Тобто на це немає, тому ми е, зараз будемо її виготовляти.
Ще раз назвіть цифру, скільки ліфтів на капремонту, це документацію наскільки виготовлено?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. Тобто в двадцять, двадцяти дев'яти будинках, або це є ліфти, по кілька ліфтів в одному.
Е, так, ну це не в будинках, це ліфти, розумієте?
Залежить, так?
От, ну, наприклад, там заміна редуктора, це йде як капітальний, тобто ліфт не працював.
Угу, я зрозуміла. Добре. Дуже дякую. Переходимо до наступного запитання. Той самий читач, який назвався «Нічого собі». Зараз трошки затримка з технікою. Бачите, Комуненерго. Тобто